Центропа фільм представляє.
Казки.
Саме так ми проводили час.
дев'ятнадцятого травня до Дня пам'яті жертв політичних репресій.
Наш начальник казав, мені не потрібна ваша робота, мені треба, щоб ви мучились.
Конвой б'є, а тобі навіть не боляче. Ми вже нічого не відчували. Трупи, можна сказати, були заморожені, свіжі.
Мали нелюдський вигляд. Можна було подумати, що це ведмеді, все що завгодно, але тільки не люди.
Як радянська каральна система з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки визначила долі мільйонів у документальному фільмі «ГУЛАГ. Історія» о шістнадцятій п'ятдесят на Суспільне Культура.
Я зараз. Гей, ця туса відстій.
Жесть, я просто тут альфа.
Шариш, вони тупо нулі.
Чуєш? Спробуй Снікерс Крімі. Ти не айс, коли голодний.
Це одна з нулів. Будь на хвилі зі Снікерс Крімі з ніжною арахісовою кремпастою.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Турбують проблеми з кишечником, діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте – впевненість всередині.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це шеба.
Тато прийшов.
Важкий день. Ще й цей головний біль. Точно, Фармадол.
Щоб головний біль не відволікав від сім'ї.
Фармадол. Тепер і посилена форма. Фармадол Макс.
Від Фармак.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
дев'яносто дев'ять відсотків опитаних жінок України знайшли свій True Match. Легко адаптується до тону шкіри та надає сяючого ефекту. Формула з гіалуроновою кислотою зволожує та доглядає. Тональний крем True Match від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Страждаєте болями у попереку? Вам боляче згинатися і ви змушені присідати? Вам боляче вставати і ви шукаєте опору? Вам боляче сидіти, лежати, а інколи навіть дихати? Біль у попереку при сидінні, диханні, уставанні просто руйнує життя людини. Сьогодні можна зупинити страждання. Унікальний корсет «Ортобелт» допоможе. «Ортобелт» надійно страхує ваш поперек і попереджує міжхребцеві диски від зміщень. Поперек тримає шістдесят відсотків маси всього тіла. Сидячий образ життя, зайва вага травмують міжхребцеві диски, і вони починають просідати. Виникають грижі, трапляються простріли, хребет втрачає амортизаційні властивості. Вдягніть «Ортобелт» і відразу відчуєте його підтримуючу силу. двадцять п'ять об'ємних пневматичних камер витягуються на двадцять сантиметрів, знімають навантаження і надійно страхують ваш поперек. Запишіть номер телефону і отримайте безкоштовну консультацію зараз. Навіщо доводити себе до крайнощів, коли вже зараз можна попередити та зупинити страждання? Все просто. Ви його вдягаєте, він вас підтримує. «Ортобелт» дає вам підтримку, витягування, зігрівання та впевненість власних рухів. Сучасний дизайн та легка вага дозволяє носити «Ортобелт» не тільки вдома, а й на роботі, в мандрівках, за кермом автомобіля. Позбавте себе страждань вже сьогодні. Дзвоніть зараз.
нуль сорок чотири двісті дев'ять тридцять один тридцять два.
Бензинові тримери такі важкі, гучні та незручні. А так хочеться мати красиву, доглянуту ділянку.
Рішення є. Садові тримери Корс від Розпакуй ТВ. Встигніть замовити за спеціальною ціною. Усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Тримери Корс компактні, легкі і дуже потужні. Скосити газон у найбільш важкодоступних місцях. Біля огорож, вздовж лінії доріжок, біля тротуару, бордюру, навколо дерев, підрізати кущі та навіть гілки. Просто та легко. Залиште великі важкі косарки в минулому. Обирайте тримери Корс. Класичний або з функцією газонокосарки. Легкі та зручні. Ними можуть користуватися навіть жінки. Але ви тільки подивіться, наскільки тримери потужні. А це означає, наші тримери впораються навіть з найтовстішим бур'яном. І при цьому вони практично безшумні. Більше ніяких важких, громістких газонокосарок, мастила або бензину для заправки. Тільки зручність, комфорт та гарна доглянута ділянка. Замовляйте легкі та надійні тримери Корс усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте! Втомилися від важких та громістких пилок? Тоді пилки Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Вони з легкістю обріжуть дерева та чагарники. Їх зручно використовувати для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Обирайте базову модель або модель на телескопічній ручці та замовляйте просто зараз. Є можливість безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Спиляти гілки, підрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилками Стронг. Тільки подивіться, як швидко вони справляються навіть з товстими гілками. Пилки Стронг зручні у використанні та мобільні. Раз і готово! І на відміну від стандартних габаритних пилок, пилки Стронг так зручно використовувати у важкодоступних місцях. Телефонуйте та замовляйте надійний і зручний інструмент усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень з можливістю безкоштовної доставки. Потужні пилки Стронг. Те, що треба. Телефонуйте!
Здоров, Чернов! Здоров, Йогансе!
Маючи всіх пишучих українців в одній купі, легше контролювати їхнє життя-буття. ен ка ве де мало тут свої вуха і очі.
Будинок української еліти чи в'язниця для її мешканців? Дивіться у неділю о двадцять другій тридцять «Будинок Слово» на Суспільне Культура.
Я вважаю і завжди вважав, що спорт – це велике саме от підґрунтя, от відчувати всьому народу себе частинкою тієї великої нації. Це згуртовує і, можливо, це пафосні слова високі, але й надихає. От після того, якщо команда твоя виграла, твій спортсмен там здобув золото Олімпіади, здобув медаль Олімпіади, чи десь іще, люди навіть з іншим настроєм і до роботи ставляться.
Ми працюємо, волонтеримо, донатимо. І добре, що хоч про безпеку грошей в банках не хвилюємося, бо вони захищені Фондом гарантування вкладів. Навіть якщо ваш банк збанкрутує, фонд гарантування вкладів поверне усі кошти без обмежень. На час воєнного стану та три місяці після діють стовідсоткові гарантії на кошти громадян в українських банках. Гарантії фонду поширюються не лише на депозити, а й на рахунки фізосіб та ФОПів, на які надходять зарплати, пенсії, соціальна допомога та інші виплати.
Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.
Наша сила в єдності. У спільному бажанні перемогти ворога. Тільки разом зможемо захистити наш дім. Роби свій вибір сам. Приходь, навчайся та перемагай. Приєднуйся до лав прикордонників. Скануй ку ар-код або телефонуй за номером нуль сорок чотири двадцять три нуль сім шістсот. Державна прикордонна служба України. Перші з честю.
Сьогодні о двадцять першій
Черчилль більше не говорить про Гітлера, він говорить про іншу небезпеку.
переосмислення історії Другої світової війни.
Комунізм, подібно до ракової пухлини, поширюється з однієї країни в іншу.
Унікальний погляд на злочини тоталітарних режимів.
Трагедія не тільки в тому, як чинив з радянськими військовополоненими Гітлер, а й у тому, як ставився до них Сталін.
У документальному серіалі тисяча дев'ятсот сорок п'ятий о двадцять першій на Суспільне Культура.
Загалом, я думаю, ми провели близько двадцяти місяців у тому сараї.